Прив'язка цієї головки розточної, все те же саме. Вписуємо номер інструмента, яка позиція, що є, якби фреза. 3, довжина 180 там виходить. Радіус 12,5. Ну там плюс-мінус, там не є точно прям. Ну і далі. Поїхав. Тут пластина стоїть на цій головці, получается, вольфрамова. Так само під'їжджає, включає обороти і потрохи спускається. Все, змірилось.